Так, доброго дня. Зараз у зв'язку з енергетичною ситуацією і взагалі з паливною ситуацією, незрозуміло, як воно буде. Придбав електропилу акумуляторну Sturm. І зараз я вже трошки почав тестувати, але емоції зашкалюють, не міг здогадатися, що вона настільки потужна і настільки вона класна, що просто вам вирішив запропонувати подивитись відеообзор, бо їх дуже мало. Так що, а ну, Санька, ввімкни і. Ну, практично без натисків, без зусилля.
Без зусилля.
Буквально, ну, оце перепіляли за, ну, хвилину, можливо, оце двохметрову дошку дуба, стовбур дуба.
Круглячок.
Ось, ну, а ну, Саня, ще одну засандаль. Тобто без натисків. Ну, ви самі все бачите. Зайве щось казати, бо все бачите на свої очі. Так що дякую за увагу. Викладу зараз у мережу.